Будемо говорити знову ж таки про наслідки, які з кожним днем фактично ми все більше і більше можемо розуміти про ті наслідки, які спіткають і Росію, і а, приватну військову компанію Вагнера після спроби її ватажка а, Пригожина все ж таки піти на Москву і після ось цієї спроби а, перевороту, хоч заколот і виявився невдалим. Так чи інакше, The Wall Street Journal пише про африканську відповідь Кремля за Ростов і Воронеж, і російська влада віджимає, так би мовити, золото і діаманти Вагнера у цій частині світу. Уже через кілька годин після того, як армія колишніх в'язнів та найманців Пригожина зупинила свій похід на Москву, Кремль поставив перед собою завдання отримати повний контроль над розгалуженою імперією, побудованою, власне, ось цим військовим підприємцем Пригожиним. Заступник міністра закордонних справ Росії полетів до Дамаска, повідомляє знову ж таки Wall Street Journal, щоб особисто передати повідомлення президенту Сирії Башару Аль-Асаду. Сили П В К «Вагнер» вже не діятимуть там самостійно. Високопоставлені посадовці М З С Росії зателефонували президенту Центральноафриканської Республіки, до охорони якого належать в тому числі найманці зі складу Вагнера, аби запевнити, що заколот, власне, не зупинить російську роботу в Африці. Літаки М Н С Росії вилетіли до, із Сирії до Малі, ще одного з опорних закордонних пунктів Вагнера. Така дипломатична метушня показувала наміри Путіна упокорити той хаос всередині країни, який виник, і запевнити партнерів Росії в Африці і на Близькому Сходу, що операції Вагнера там не припиняться, але далі будуть здійснюватися під новим керівництвом, розповідають джерела Wall Street Journal серед дипломатів, розвідників і перебіжчиків із Вагнера, а також людей, які проінформовані в ході розмови. Ну і, зокрема, йдеться про те, що Росія роками фактично заперечувала будь-які зв'язки із Вагнером, а проте тепер Кремль намагається взяти під контроль розгалужену мережу найманців, якою керували Пригожин і його помічники. Суботній заколот показав розкол серед російських еліт, тож неясно, якою мірою і як швидко вдасться це все ж таки зробити. Вагнер допоміг Росії посилити свій вплив, і уряд не хоче від цього відмовлятися, каже, зокрема, Джон Пітер Фам, це колишній представник США у західноафриканському регіоні Сахель. Вагнер давав державі змогу ховати кінці в воду, продовжує він, і питання в тому, чи можуть вони зараз впоратися із такою складністю. Із мінімальними витратами і на короткій руці Вагнер допомагав Кремлю посилювати міжнародний вплив і збирати доходи, якими керувала холдингова компанія Пригожина, «Конкорд» і мережа підставних компаній, свідчать заяви західних чиновників і документи, з якими ознайомився Wall Street Journal.
За словами західних чиновників, компанії Вагнера генерують сотні мільйонів доларів на рік в Африці, що є важливим джерелом фінансування і для збереження впливу Росії на континенті, і для фінансування, в тому числі, операцій в Україні. Джерелами доходу групи є експорт суданського золота до Росії, а також алмазів з Центральноафриканської Республіки до Об'єднаних Арабських Еміратів і деревини до Пакистану, розповідають, власне, чиновники журналістам Wall Street Journal. Упродовж років група Вагнера працювала на автократичні режими на Близькому Сході та в Африці, а віднедавна почала проникати й до країн Латинської Америки та Карибського басейну. В Україні та Росії Вагнер налічує понад тридцять тисяч бойовиків, пише Wall Street Journal і додає, що найманці Вагнера, яких підтримують політтехнологи, фінансисти та геологи для пошуку корисних копалин, закріпилися в Малі, Сирії та Центральноафриканській Республіці. Угрупування допомагало придушувати антиурядові протести також у Венесуелі та Судані. Згідно із даними, власне, американських військових, які і тих документів, які потрапили під час в мережу під час е, такого витоку масштабного американських розвідданих, соратники Пригожина планували, зокрема, таємну поїздку на Гаїті ще в лютому, аби запропонувати свої послуги уряду, який намагається утримати контроль над Порт-о-Пренсом. Близько шість тисяч співробітників Вагнера виконують різноманітні завдання за межами Росії та України, починаючи від охоронних шахт, від охорони, точніше, шахт і політиків у Центральноафриканській Республіці, де громадянська війна триває вже десять років, і до захисту нафтових свердловин і підконтрольних уряду територій у Сирії. У Малі бійці Вагнера за підтримки винищувачів і гелікоптерів російського виробництва займають разом із малійськими солдатами також сахарські села, що потрапили під владу ісламістів. Бойовики воюють із державою там із дві тисячі дванадцятого року. Ну і доля операції «Вагнер» тепер залежить від того, чи зможе Кремль одночасно маргіналізувати Пригожина і зберегти ту імперію, яку він побудував на трьох фактично континентах. Деякі чиновники із національної безпеки, власне, США, оцінюючи перспективи, кажуть, що у Вашингтона може з'явитися можливість відновити вплив на континенті, де окопалися Росія та Китай. Адміністрація Байдена і європейські уряди наполягають на тому, щоб африканські лідери припинили співпрацю із Вагнером і посилюють санкції проти групи. У січні директор Ц Р У Вільям Бернс, нагадаю, тиснув на лівійського, зокрема, командувача, аби той вислав Вагнера, побоюючись, що група може отримати доступ до нафтових багатств країни. Також Міністерство фінансів США, нагадую Wall Street Journal, визнало Вагнер транснаціональною злочинною організацією через його дію в Україні, власне, на боці Росії. Ну і у вівторок Сполучені Штати запровадили санкції проти африканських золотодобувних компаній, котрі, як стверджується, використовувалися Вагнером для фінансування бойових дій в Україні. Представник державного департаменту заявив, що незабаром буде оголошено і про інші заходи. Після того, як Путін роками заперечував будь-які зв'язки Кремля з Вагнером, у вівторок він заявив, що ця група фінансувалася російською державою. Зокрема, російський диктатор визнав, що впродовж останнього року із російського бюджету було витрачено вісімдесят шість мільярдів рублів, що дорівнює близько мільярда доларів. Ну і зокрема, от такі дані ми маємо від американських журналістів щодо діяльності П В К Вагнера за межами Росії і України, ну і також подальшими діями кремлівського режиму, у який спосіб вони будуть намагатися взяти під контроль ось цю розгалужену імперію, яку вибудов, яку роками вибудовував, зокрема, Пригожин. Що ж, ми будемо і далі стежити за тими наслідками і, і результатами фактично так ось цього заколоту, і про що це означає, що це означатиме і для нас, що ми від цього виграємо, а що від цього програє Росія. Будемо також далі аналізувати в нашому ефірі.